28 липня у Смутриках відбулися збори жителів села. Директор Полтавської сільськогосподарчої дорадчої служби запропонувала людям розглянути можливість створення сільськогосподарського кооперативу зі збору та переробки молока.
Сільськогосподарська кооперація – це вид підприємницької діяльності, що базується на об'єднанні ресурсів для досягнення спільної мети. Членами кооперативу можуть бути всі, але є умови. Вони повинні бути громадянами України і досягнути 16-річного віку. Рішення про створення кооперативу приймається установчими зборами.
Кожен із вас є товаровиробник, тобто право власності саме головне. І власність на цю продукцію, яку ви виростили. А тоді кожен власник об'єднує свою власність і робить партію якоїсь певної продукції. Чи це картопля, чи це цибуля, чи це молоко. Або, будучи власником продукції, він є членом кооперативу, який переробляє цю продукцію.
Не менше трьох членів має бути в кооперативі. Він створюється особами, які зробили вступний внесок у грошовій формі та пайовий внесок у вигляді майна, грошей чи майнових прав.
Тому що обласною програмою передбачається на цей рік фінансування створення трьох таких кооперативів. Так, там по сумі коштів, тобто це мільйон закладений, вони дають.
Ні, може більше. Хтось візьме не 600, а 400, наприклад.
Ну, зрозуміло.
Тоді буде більше кооператив.
Ну, мільйон 300, 300, 300. Тобто половина, тобто, якщо от вам донесена інформація, ви почули, проаналізували з вашим сільським головою, з іншими сільськими головами, ми їздили, дивилися, як працює такий кооператив у Сухорабівці, да, Решетилівського району.
Да. Ви були в Сухорабівці, так же?
Кооператив передбачає обов'язкову трудову участь його членів у діяльності підприємства. Вищим рівнем управління вважають загальні збори членів. Прийняття рішень здійснюється за принципом «один член кооперативу – один голос».
То він передбачає, за счет оцих коштів обласного бюджету, співфінансування сільської ради, купляється обладнання, холоділка і купляється там засоби для лабораторій.
І сам домик. Домик оце йде.
І будується невеличкий такий павільйончик, куди зноситься це молоко. Ви, якщо у вас буде ініціативна група, тобто ви зараз це проаналізуєте, створюєте цей кооператив за своїм бажанням, молоко здаєте в цей домик, да, в охолоджений, у вас кожен день беруться аналізи, тобто у вас вже не буде жирність 3,4, а буде справедлива градація, тобто працюєте ви напряму із тим заводом, яким ви виберете, тобто це може бути Пирятинський, може бути Глобинський, може бути там Золотоношський, куди захочете. Але ціна підніметься в середньому на гривню, а ті, в кого висока жирність, тобто якісне молоко, воно буде набагато більше.
При виході члена кооперативу з підприємства він має право на одержання свого паю у термін, визначений статутом.
Хто перший захоче створити кооператив, тому піде фінансування.
Так само, як і по програмі тваринництва. Хто перший подасть, потрібно буде співфінансування області, потрібно буде співфінансування районної ради або сільської ради. Я думаю, що, ну, з сільською радою ми переговорили, вони готові. Тобто ще, скажімо так, залучимо спонсорських коштів, тут допоможемо, щоб і ці 10% внести, щоб не люди здавали, а вклали сільгоспвиробники і от, отак рухатися.
Відповідальність за зобов'язаннями обмежена розміром паю конкретного члена кооперативу. На паї нараховуються кооперативні виплати.